Вітаю, вітаю всіх глядачів, підписників мого каналу. Сьогодні маємо десяте липня. Перш за все дякуємо нашим воїнам, що дають нам змогу працювати. Закликаю всіх небайдужих допомагати. Зараз такий стан, що в когось та й є. Той, хто воює, допомагаємо їм, хто чим може. Та й так, сьогоднішнє моє відео про моє нове придбання. От такий собі комбайник John Deere. John Deere десять сорок два. От, ну, це перехідна модель з десять сорок два на одинадцять сорок чотири. <clears throat> Пишеться воно скрізь на табличках десять сорок два. Але тут уже не шлея, а ремінь от такий. Привід на січкарню постійний, без електромуфти. Ну і там ще деякі відмінності є, яких я сам ще толком не знаю, бо я тільки вникаю. Зразу скажу, після володіння двадцять шістдесят шість John Deere, боже, який цей малюсінький, все є воно доступне, все воно хороше, все воно близьке. Таке ще простіше. Той простий класний комбайн у нас був, ми продали його. А цей ще простіший. Як він буде працювати, я не знаю. Побачимо, як будемо живі, здорові по відео все. Буду старатися по можливості викладати. Уже телефонував я по деяких питаннях. Ну, не знаю я, як вийняти решета. От, але дзвонив до хазяїна каналу Вася М Т З. Він мені все розповів. Та, в принципі, я й догадувався, але не лишнім буде перепитати. От. От такий він. Січкарня в нього є. Чотири клавіші. Решета. Там на перший погляд. Вони, мабуть, чи не нові. А може такий стан. Ну, різні колеса. Значить, трішки предісторії цього комбайна. В Україну рік назад його привіз Ігор Агротехніка. От є в нього теж е- відеоканал, він продавець. Пригонщик, привозчик і продавець цих комбайнів. <clears throat> От. І купили його мої земляки з Черкаської області, з Жашкова. От вони від мене десь кілометрів сімдесят. Я побачив на відео, поїхав, подивився його. Ну і рішив придбати. Ну, я думаю, що я не помилився. Простотою його я не то що вражений, а такий задоволений. Мотор працює байдуже, рівномірно все. Запускати зараз я його не буду, бо там не всі ремні є.
Ну, таке там підбарабання, бичі. Ну, там ще їх достатньо. Він трішки не прибраний був. Е, не, ну як, прибраний, але е, не до кінця. Там на грохоті треба буде прибирати, і я хочу витягнути решета, передивитися. І е, не сподобалось мені три ремені. Вони б ще служили. От, але я їх заміню. Значить, ремінь ще рідний, джоновський. Десь тут є. Е, так, є тут John Deere. Це ремінь на вигрузний шнек. Я придбав нового. Потім з комбайном мені продавець дав нового ремня. От, той, що приводить в рух бітера і барабана конпривода. От. Ну і не сподобався це ремінь конпривода. Це був такий старий, от він, щас, щас покажу. От він в такому стані. Ну, він був спалений. Цей механізм був е- механізм запуску е- молотильного апарата комбайна е- був перенатягнутий, і він його спалив. А може забивався барабан, і він підгорів, не знаю. Дуже сподобався привід на ка пе пе і на щеплення, два ремня ходових. І отут варіатор. Варіатор, внутрі варіатора немає циліндра. Циліндр ось. І тільки середня пластина розходиться. Зараз піду в свій імпровізований гаражик. <clears throat> Покажу. Просто то вражає. Так. Ось він цей варіаторчик. Ось він. От, середня пластина ходить туди-сюди, опустивши його, піднявши циліндр. От. Міняється преднатяг ремня і міняється швидкість, повишена, понижена. От, оцим простим циліндриком. Все, з гідравліки тут насос, рульове, один циліндр, ну, може, з часом буде два. І так, що в нас ще з гідравліки? Що в нас ще з гідравліки? М-м. Рульове кермо. А, м- підйом мотовила, підйом жатки. М.
Повишені, понижені. Все. З гідравлікою тут все просто. Е- ємність масла у гідравліці трохи більше десяти літрів. У двигуні я вже замінив масло, я залив джондіровське п'ятнадцять ве сорок, замінив фільтр. М. Ось такий старий ось масляний фільтр. Ось він. О, такий фільтр. Я замінив. Зараз поставив Віксовсь, Віксовсь, Віксовського. Він попрацює, і я його заміню. Пару мотогодин, масло прогріється, промиється двигун, я його викину і поставлю мановського. Джондіровського не знайшов. От, ну так по візуальному огляду, то все, все байдуже. Ну, не сподобався мені один. Один ходовий ремінь. От, якщо бачимо, ширина. Ширина. Оце старий ремінь, а це новий, а це ще старіший. І в нього боки дуже крепко підпалені. То я заказав п'ять з чимось тисяч оцього ремня. Цей мені попався з комбайном. Ну і цього е, він стоїть. Отут ось його крайній е, навигрузний шнек. От. Він в такому стані <clears throat> тяжкому. От навіть такі порепини ось. Але <laughs> хто понімає, хто розбирається, він би ще відходив би цей сезон. Так, мастило. Нове мастило придбав я. Вольвер вісімдесят п'ять ве сто сорок. Е, зараз в ка пе пе злите, зараз буду заливати. Е, там, по-моєму, вісімдесят ве дев'яносто має бути, но вже комбайн все-таки в роках і зазори більші появилися. Буду заливати вісімдесят п'ять ве сто сорок. Масло мною, е, як сказати, випробуване. Он в скауті воно залите, в передньому мосту в Джон Дірі, в газоні п'ятдесят третій коробці. Це мій чапік, я його так називаю, безрадіаторний. Ну чого, хто слідкує за каналом, тут стоїть двигун від трактора Т сорок. От, щас заглянемо. Е, заглянемо до решіт. І може до січкарні, я не знаю, чи буде тут щоб видно. Ну, щось видно. Решета, решета працюють, але я хочу їх. Ну от, удлінитель так називаємий, подовжувач. Нижнє решето чи слабше працює. Ну, доставати їх дуже просто. Ось один болт, і я так думаю, другий. Все, і витягуємо. Я думаю, що січкарня відсунута тут. Так, які ножі? Які ножі?
Клавіші, задня частина не погнута. Сигналізатор он есть. Ну, я просив уже свого старого старшого товариша, дуже досвідченого електрика, щоб він передивився. Так, січкарня. Ножі, ножі в задовільному стані. Не в зразковому, в задовільному, ще й гостренькі. О, ну, те, що різні скла-, різні склади, то все ерунда. От, не знаю, я його пригнав, толком ще нічого не перевіряв, не вмикав, не запускав, ну, провертав так. Для годиться для себе. Хм. Е, продуваю зараз радіатора. Він забитий. Крепкувато. Знизу особливо. От. Ну, воно сухе, видувається добре. Зараз вімкну компресор, накачаю повітря і буду цей. Ну, от такий тут трошки ремушок під... підгулявший, але я думаю, він буде працювати. Сайлентблоки я оглянув, всі цілі, все нормально. Ну, <laughs> от. <laughs> Е, ну це всі продавці комбайнів розказують, що там комбайн не фарбований. <laughs> Ну нічого страшного, от він як не фарбований, може ж видно. А тут видно чи ні? Потьоки. Зараз. Ну, от я, що я думаю, це не заводська фарба така з потьоками. Так що комбайна фарбували, ну то не страшно і не столь важливо. Тут головне стан зірочок, ланцюгів, ременів, шківів. Не знаю, я навіть ще не відкривав е- камнеуловителя, не відкривав цього верхнього люка, не заглядав до е- барабана сюди зверху. Так, по планках, по наклонному елеватору, наче рівні, всі нормальні. От, ножі всі байдужі. Ну, є, звісно, вже такі підтертості. Я купив їх ось вони. Я купив їх вже нові. От, комбайн. Я щось і забувся, по-моєму, вісімдесят шостого чи якого року. Є в нього фільтр, он, що треба буде до нього подивитися. От, кондиціонера, певно, що немає. От, ну, то мене не лякає, я думаю, витримаю. Люфтів тут по цьому немає.
От, і в бункері бункер піднятий. От, видно, якимсь попереднім господарем, закордонним, будемо так казати. Бункер збільшений. От такий сморід такий від прошлорічної сої. І прошлорічна соя, це я приберу. Це висушимо і приберемо. Ну, я дивлюся, треба буде підтягнути транспортери. Е, да. Там він і так уже підтягнутий, буду лізти в бункер, підтягувати, буду прибирати. Ну, до цього дойде черга. От. Ну, така кабіна, да, трошки миші якісь, чи що воно, чи час поїв ці чохли. Це не страшно. Кабіна, такий обзор мені подобається. Ну, шикарний. Кермо, не знаю, або воно не вироблене, не спрацьоване, або воно замінене. От, не знаю. І не працює тут лампочка на тиск масла. От, ще до кінця не знаю навіть, хто підкаже, що це за датчик. Тут моточаси, а що стрілкою? Оберти чогось, чи двигуна, чи що, я не знаю. Це оберти, по-моєму, барабана. Аварійка. Сигнал. Що оце таке? А, що оце таке? Це знак вмикання поворотів. Повороти. Це стартер. Це ключ. Зараз клема знята. Ну і також тут, не знаю як, ну, якось так виключається світло. Вмикається і вимикається. От, не знаю. Ще буду розбиратися. Я буду з електриком дивитись, бо щось не працює цей вентилятор. Ну, скоріш за все, я не знаю, де він вмикається. Але обзор в кабіні байдужий. Ну, таке коротенько ознайомлювальне відео для мене, для моїх підписників і для глядачів. От, хотів би запустити двигуна. Але тут нема пасів. От.
То вже, може, в наступних відео. Соляра в баку є. Бак на сто літрів. Ну от, тут, може, видно буде трошки підзабитий радіатор низу. Там вище він уже просвіщається. Повітряний фільтр замінений, новий. Масло замінене, фільтр новий. Масло в гідравліці теж і замінив. Не знаю, може і заміню. Може і заміню антифриз. От. Ну, те, що він не крашений, крашений. По моторі стара нова краска ось є. І так само на глушнику видно, ось вона. Е- стара краска, а ось нова. Ну, ще раз кажу, хто мене не пужає, хто мене не цей. Не знаю, хто буде моє дивитися. Підскажіть, що це за ланцюжок. О, що ним робить? О, що він піднімає, що він опускає. Але я думаю, я його вичислю. Такий стан клавішів. От. Клавіші я не думаю, що хтось би фарбував. От. Хоча все можливо. Все. Все, як казали старі мудрі механізатори, рілля покаже. От. Тут я трохи пропрацював, видував. Ну і ще буду видувати. Я хочу, щоб все було чисте, щоб ніде не було чому зачепитися. Ну і цю сітку, вон її видно, вона трошки підзаліплена. Видно, десь у жнива попадала у дощ і пилюку. От. Поки що, поки що я своїм придбанням задоволений. Майже на дев'яносто відсотків, тому що на всі сто впевненому ні в чому не можна бути. Це я заготовляю собі дрівця. <clears throat> Це мого батька дровокольчик такий. Про нього є відео на каналі. Зараз на всякий случай покажу. О, от такий він, такого плана. Двигун, редуктор. Трьохфазний двигун, редуктор такий. Така сокирка ось. Ну це я так підкладаю або так, дивлячись, яка колодка. О, і собі рубаю. Рубаю крупненько, бо в мене котлик такий. Тоже хто слідкує за каналом, той знає.
Ну, таке коротеньке, коротеньке, та й не дуже коротеньке відео. О, такий він вид має. Жатка три метри чи три нуль п'ять, ну, коротше кажучи, три. От он, John Deere. Так. Думав я про <clears throat> домінатора класа сорок восьмого, але він на порядок дорожчий і трішки складніший. Складніший в плані, я б назвав його безпекою. Тобто там десь є датчик якийсь аварійний, більший тих датчиків, чим John Deere, то і зупинився там, допустим, вітер, вже датчик запищав. Зупинився барабан, от тут ремні свистять, пищать, горять, а там вже датчик покаже, от, а може просто на цьому запищить. Я ще не знаю, ну тоді тут тріщотка є на ось похилому елеваторі, на колосовому. От, і він забився, тут тріщотка буде тріщати там. Ну, в плані безпеки, то в класа трошки більше його. І все. А насчет простоти я все-таки віддаю перевагу Джоніку. Ну, на цьому все. Бажаю всім комбайнерам, механізаторам міцнющого. От. Всім на все добре. Всі бувайте здорові.